Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу якраз по е, тому, що відбулося, надати інформацію. І в мене е, буде особисте звернення до мера Києва, голови Київської міської державної адміністрації Віталія Володимировича Кличка. Ну, перше, що сталося? Близько восьмої години тридцять хвилин приїхала група, я би назвав тих, хто займається питаннями наживи, а це якраз в мене і сталася подія, яка дала можливість глибоко копнути, і я в Київ рекламі побачив корупційну складову, як вони працюють, і зробили аналіз. Мало того, ми поспілкувалися з нашими детективами, журналістами і прийшли до такого висновку. Оце комунальне підприємство Київської ради і підпорядковується, до речі, ка ем де а. Воно їздить по місту Києву, і в них є спеціалізовані автомобілі з сваркою, з група осіб їздить в кожному автомобілі. І ті, хто не дає хабарі Київ рекламі, вони зрізають рекламу в оцей військовий час. Зараз зрізається реклама підприємств, які ведуть свій бізнес, це і малий, і середній. І ви знаєте, я є не винятком, тому що коли ми почали свою діяльність на проспекті Берестейському сто вісім дріб один, раніше це був проспект Перемоги, якраз ми повісили такий банери, які вказували адвокат, тобто на місце знаходження нашого офісу на вулиці з ліцевої сторони фасаду ми повісили якраз перед нашими дверима, щоб люди бачили, що тут знаходиться адвокат. І приміщення це орендує адвокатське об'єднання «Крижанівський та партнери». Ви знаєте, я з минулого року, з квітня місяця, є волонтером, адвокатом Збройних сил України. У мене є грамота від головнокомандуючого Валерія Залужного, подяка про те, що я надаю безкоштовну допомогу нашим військовим, їх родинам. І е, взагалі адвокат, адвокати не є суб'єктами підприємницької діяльності. І наша робота Якраз і стосується того, що ми надаємо правову допомогу тим, хто її потребує. Звісно, є гонорари адвокатів, є витратна частина, але зараз цей військовий час ми переважно надаємо нашим громадянам, і якщо це військові, то безкоштовну допомогу, витрачаємо самі на пальне, на роботу наших адвокатів, юристів, залучаємо експертів, журналістів, оплачуємо самі цю роботу. І оці негідники, які сьогодні вранці приїхали і, знаєте, взяли, зрізали, зрізали газозваркою металевий якраз каркас, на якому висів оцей, оцей банер. Ви знаєте, для мене це було якось дико, тому я був вражений, викликав по сто два патрульну поліцію, потім приїхала група слідчо-оперативна з Святошинського головного управління Національної поліції в місті Києві. І ми за, подали заяву, наш керуючий Варух Андрій Володимирович, по статті триста шістдесят четвертій перевищення службових повноважень посадовими особами якраз цього комунального підприємства. Тому що не було в нас ні постанови, ні приписа, а взагалі, згідно закону про рекламу, то ці, цей орган повинен надати попередження, далі викликати на комісію. Після цього ми маємо право подати документи і зареєструвати цю рекламу, чи зробити макет, звернутися до компанії. Тобто багато таких нормативних цих актів, які стосуються щодо виконання цього закону. Але, ви знаєте, військовий час, тим паче, що ми привертаємо увагу тих, хто приходить до нас, щоб вони бачили, що це дійсно тут знаходиться наша компанія і адвокати, які надають допомогу. Ми не є, ще раз повторюю, суб'єктами підприємницької діяльності. І в мене звернення до Віталія Кличка особисто. Я знаю тебе, Віталій, ще з дві тисячі сьомого року, коли я з своєю дружиною, вона працювала директором ресторану на Лесі Українки, разом ти з Омельченком Олександром Олександровичем заходив туди частенько Повечеряти, пообідати, і я якраз був разом з вами. А потім ти приїхав до мене на передачу «Час пік» з Сергієм Крижанівським на Радіо ЄРА в дві тисячі одинадцятому році. А потім я Олександра Олександровича привіз до тебе в чотирнадцятому році для того, щоб помирити вас, тому що ви сім років не спілкувалися. І взагалі, коли Сан Саныч своєю партією став депутатом Київської міської ради, ти виділив йому кабінет і пообіцяв до виборів призначити його радником, не призначив. І, Віталій, наведи порядок, будь ласка, в себе в своєму хазяйстві, в господарстві, тому що в тебе і взагалі в Києві це не просто корупція махрова, це скотиняки, які працюють, на, наживаються на цьому. Мало того, будівництво хаотичне, яке зараз відбувається в місті Києві. У мене є клієнти, які я зараз веду, і Д Б Р разом з іншими органами зараз проводять рекетирські оці загарбницькі речі для того, щоб понизити вартість цього об'єкта в центрі Києва і побудувати там собі, отримати там п'ятдесят, а може і сто мільйонів доларів наживи. А вони хочуть за безцінок забрати, і цим керує Єрмак, з яким ти, до речі, в гарних відносинах. Віталій, схаменися. Ти боксер, чемпіон світу. І віддав зараз Київ оцим хапугам, негідникам, які навіть на отому ж рекламному бізнесі наживаються. Що ти робиш? Зроби Київ, будь ласка, тим, який буде, да, навіть під час війни надавати допомогу нашим, нашим підприємствам, малому бізнесу. Що ти робиш? На, за поворотом наш партнер повісив такий великий банер, там, де е, «Русский корабль, іди нахуй», написано, і там стоїть наш військовий, і корабль намальований. Оці негідники зрізали сьогодні патріотичний такий банер. Що ви робите? І, до речі, сьогодні послав сюди до нас якраз зрізати цю рекламу Єрмак з Татаровим. І це я точно знаю по нашим даним, і мені доповіли уже. Мало того, що Єрмак заблокував мою роботу через Ізовітову, оцю хвойду, яка була в свій час в екскорті, а потім її призначали на посади, спочатку е, головою е, Вищої ради юстиції, а потім далі пішла вона, ще була секретуткою в цьому там, де розподіляли і приймали суддів, е, призначали на посади. І наживалася, і зараз вона устроїла в адвокатурі десять мільйонів доларів, вона має прибутку свого, на, наживається через здачу екзаменів. Що ви робите?
Ви повністю країну зробили корупційною. Люди вже просто не можуть терпіти це. Тому ми дев'ятнадцятого серпня будемо, до речі, сьогодні я кажу, на Майдані будемо. І будете ви, негідники, з кабінетів вас винесемо. Тому, будь ласка, розгони оцю всю шушеру, яка в тебе там є. А Єрмаку передай, що скоро він буде висіти отам разом зі своїми поплічниками на стовбах. Це хлопці мені кажуть, <coughs> які прийдуть з нуля, вказують на те, скільки можна грабувати країну. І ще грабує наших партнерів, які приходять, посилають нам гроші і військову допомогу. А зараз президент не хоче їхати у Вільнюс, тому що він хоче сісти за стіл переговорів з цим негідником е, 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 Путлером, хуйлом. Він хоче з ним підписати мирну угоду та віддати Крим їм і Донбас залишити. От що ви робите. І ще як е, отой, знаєте, клоун е, каже, а я поїду тоді, коли ви приймете нас е, і дасте гарантії, що ми будемо в НАТО. Кому ти будеш ставити е, ультиматуми? Клоуни, негідники. Е, вибачте, що такий в мене експресивний оцей е, е, сьогодні спіч, але я вимушений це зробити. Як завжди, ваш адвокат, батько п'ятерих дітей і двох онуків, і доброволець, до речі, військовий, розвідник, і е, маю подяку від головнокомандуючого е, Збройних сил України Валерія Залужного, маю е, статус заслуженого юриста України, е, надав допомогу більше п'ятдесяти тисячам громадян України безкоштовно. Ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!